Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні тридцять перше березня, останній день місяця. В ефірі інформаційна програма «Час новин». З вами ведуча Людмила Коренюк. Сьогодні в програмі. двадцятиоднорічний черкаський боєць розповів про те, як йому вдалося втекти із полону.
І коли нас взяли, то хлопців з- повезли на допрос.
У селі на Уманщині невідомі спалили сорок тонн соломи. Короткометражний документальний фільм «Холодний Яр. Воля України або смерть» уже три місяці їздить Донбасом. В Росії в Іркутській області дітям заборонили читати деякі казки та вилучили книги з бібліотек. Справжні гроші, складені у вигляді собаки, дивували перехожих в Лондоні. Черкаського солдата Святослава Андрієнка ледь не вбили, коли він тікав із полону сепаратистів. Його врятували місцеві жителі. Додому він повернувся у свій двадцять перший день народження, повідомляє видання «Про головне».
Святослав Андрієнко родом із Луганщини, нині живе в селі Буда-Макіївка Смілянського району Черкаської області.
Присягу приймав. Ну, получається, коли нас взяли, нас було шестеро трьохсотих і двоє двохсотих.
Майже два роки служить у Збройних силах України. Він механік-водій першої окремої танкової бригади. У сюжеті телеканалу «Антенна» йдеться про те, що наприкінці липня Святослав разом із товаришами потрапив у засідку біля Луганського аеропорту.
І коли нас взяли, то хлопців з- повезли на допрос на штаб, а мене забрали до діда.
Два дні пробув у полоні.
Коли нас взяли, нас було шестеро трьохсотих і двоє двохсотих було. І коли нас взяли, то <clears throat> хлопців з- повезли на допрос на штаб, а мене забрали до діда. Я мався щось робити, а потім мався, мали, ну, малися приїхати забрати мене теж на штаб на допрос. Ну, я пробув два дня закритий у погрібі. Коли мене вивели робити, я цим, цим моментом і скористувався.
Сепаратисти стріляли в нього та поранили в плече. Врятували Святослава місцеві жителі, що прихистили хлопця та вилікували.
У селі на Уманщині невідомі спалили сорок тонн соломи, сімсот тонн вдалося врятувати. Серед версій причин пожежі розглядається підпал. Детальніше далі.
У селі Росішки Уманського району на території сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Росішки» сталася пожежа тюкованої соломи. За повідомленням Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Черкаській області, згорання виявили працівники товариства, які й викликали рятувальників. На ліквідацію займання оперативно прибули рятувальники Христинівської пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної команди, які близько години боролися з вогнем. Спільними зусиллями вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу та врятувати від знищення вогнем сімсот тонн соломи.
Короткометражний документальний фільм про визвольні змагання на Черкащині століття тому «Холодний Яр. Воля України або смерть» уже три місяці їздить Донбасом. Активісти везуть стрічку у школи й виші Східної України, а також показують бійцям на передовій, повідомляє газета ю ей.
Фільм було створено студією «Диваки Продакшн» за книгою Юрія Горліс-Горського з ініціативи Всеукраїнської громадської організації «Не будь байдужим». Керівник руху «Не будь байдужим» і продюсер стрічки Оксана Левкова розповідає, що двадцятишестихвилинну короткометражку було знято на кошти простих людей.
Явище Холодного Яру – це своєрідний український феномен, який сміливо можна позначати терміном Холодноярська республіка, коли Директорії доводилося боротися одночасно проти декількох ворогів, саме на простих пересічних українців покладалася відповідальність, чи сидіти склавши руки, чи все-таки не чіпати.
Грошима на фільм, серед іншого, скидалися вчителі, прибиральниці і слюсарі. Бюджет невеликий – триста тисяч гривень, але більшого зараз в умовах війни робити і не треба. Маємо виробити мобільний продукт, який не забирає багато ресурсів, але може ефективно виконати свою освітню функцію, говорить Левкова.
Як і для кожної республіки у повному розумінні цього слова, їй були По суті, всю технологію будівництва криївки Горліс-Горський блискуче описав у романі «Холодний Яр». Тактика партизанського бою в умовах лісу, тактика вмілої прихованої співпраці з органами для виявлення сексотів або для повідомлення такої інформації – це були ті риси, які використовували повстанці у своїй боротьбі. Саме на цих прикладах мешканці Західної України, майбутні вояки УПА, вчилися не лише жертовності духу, а і методам боротьби.
Фільм вже об'їздив половину Донбасу, побував в Харкові, Дніпропетровську й Кіровограді. Зацікавленість стрічкою велика. Зараз в українців загострений попит на самоідентичність.
Це був
В Іркутській області дітям заборонили читати казки та вилучили книги з бібліотек. У казці «Колобок» місцеві чиновники угледіли сцени фізичного насильства, а у «Дюймовочці» – факти примушування до вступу в шлюб. Позначивши всі претензії представників органів освіти Іркутської області, Володимир Толстой сказав, що дітям забороняються казки, на яких виросли їхні батьки, бабусі і дідусі. Детальніше дивіться далі.
Список казок повністю заборонених для прочитання дітям різного віку і поширення серед неповнолітніх, озвучив радник президента Володимир Толстой в Держдумі на засіданні круглого столу на тему ролі літератури в патріотичному вихованні. Згідно з документом, Карлсон, який живе на даху, заперечує сімейні цінності і формує неповагу до батьків. Пригоди Тома Сойера і Геклберрі Фінна здатні викликати у дітей бажання займатися бродяжництвом. І навіть твори для найменших викликали невдоволення місцевих чиновників. Їх обурило, що в казці «Іван Царевич та Сірий Вовк» присутні сцени злодійства. Нагадаю, там викрали коня і Олену Прекрасну. А в «Колобку» угледіли сцену фізичного насильства.
На вулицях Лондона розкидали собак, які були зроблені із справжніх десятифунтових купюр. Цю акцію організувала та провела страхова компанія Beagle Street.
Близько п'ятсот фігурок, що схожі на собак породи бігль, заховали в різних районах. Той, хто знайшов таку фігурку, міг забрати її собі. Директор страхової компанії Меттью Гледхілл пояснив, акція створена з добрим наміром змусити людей посміхнутися і при цьому зробити їх трошки багатшими. Слідом за Лондоном аналогічну акцію проведуть і в інших британських містах.
На завершення програми пропонуємо до вашої уваги фотофакт. Нещодавно у небі над Черкасами місцеві жителі побачили карту України.
Користувачі соцмережі повідомили, що на карті України Крим все ще приєднаний до нашої держави. Небо каже, що Крим наш.
Будьте уважними, інколи природа говорить з нами. Отож зараз пропонуємо прислухатись до неї і дізнатись, якою вона буде сьогодні та завтра. тридцять першого березня вшановується пам'ять святителя Кирила, архієпископа Єрусалимського. У народі святителя називали Кирило Дери Полос, тому що з цього часу дороги псувались. Якщо до цього дня прилітало багато лебедів, весна буде теплою. З цього дня розпочинаються ранні грози, раннє квітування кульбаби. Якщо на схилах пагорбів з'являються перші квіти кульбаби, значить початок квітня буде теплим. Приємних вам миттєвостей і гармонії у душі. До зустрічі вже завтра. Нехай вам щастить!
Як повідомляє Сіноптик крапка ю а, в Умані сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів, вологість повітря тридцять п'ять відсотків. першого квітня в Умані ранкові хмари швидко зникнуть та, починаючи з середини дня, погода буде ясною, без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів, вологість повітря тридцять відсотків.